І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі бра... браття відсутні і сестри присутні, в стихирах свята сьогоднішнього дня співається, що сьогодні початок нашого спасіння. Ми знаємо, що наш Спаситель Господь Ісус Христос прийняв повністю людську природу, і Він був такою ж людиною по одній з природ, як і ми, і тому його життя почалося не з Різдва, а почалося із зачаття. Так же само, як життя кожної людини починається із зачаття, а не з народження. І ця подія Благовіщення, зачаття нашого Спасителя в утробі Приснодіви Марії, вона менш відома, ніж Різдво, але вона набагато більш таємнича. Тому що життя починається з зачаття. Ми не знаємо, звідки приходить душа і як вона приходить. Це велика тайна. Ми не знаємо, що відбувається до нашого зачаття і народження. Ми не знаємо, чому ми приходимо саме в цей час, в ці обставини, в ці місця, зустрічаємо саме цих людей. Але ми знаємо, що рано чи пізно до дуже багатьох жінок, до більшості, незримо приходить ангел і каже їй, що ти, саме ти повинна стати матір'ю, що в тобі, в твоїй, в твоєму лоні зачнеться ця нова душа, нова людина, яка має прийти і народитися в світ. Але великою бідою нашого народу, та й не тільки нашого, і європейської, колись великої цивілізації, і багатьох інших, є те, що дуже часто таку новонароджену, новозачату душу її просто вбивають. Її просто знищують в материнській утробі, називаючи її небажаною. І ми знаємо про те, скільки е, цих м'ясних, так сказати, абортаріїв працює в нашій країні. Ми знаємо про те, що вони не були закриті навіть тоді, коли під час так званої пандемії закривали церкви, закривали там все на світі, школи, університети, храми, все закрили. Але абортарії були відкриті. Туди завжди можна було прийти в будь-який час для того, щоб скоїти вбивство. І ми розуміємо, якщо вдуматися, наскільки це, це жахливо. Скільки мільйонів українців було знищено, скільком їм не дали народитися. А потім ми запитуємо, а чому у нас такі погані політики? А де наші церковні ієрархи прекрасні? А де наші воїни? А де наші добрі громадяни? Де наші якісні робітники? Чому їх немає? Чому один зброд залишається навколо? Та тому, що тим найкращим не дали народитися. Можливо, Бог їх нам посилав, але ми самі не захотіли їх прийняти, ми самі не захотіли, щоб вони перебували між нас. І війна буде продовжуватися до того часу, поки не буде принесено покаяння за ті мільйони душ невинно убієнних, які волають про помсту до неба.
І сьогоднішній день Благовіщення – це день і всіх жінок-матерів, і всіх дітей, які вже зачаті і які хочуть народитися. І ми сьогодні підносили на літургії особливі молитви за них, за те, щоб їм дали народитися. І цей храм преподобного Стиліана, Стиліан є покровителем дітей і молоді. Ми сподіваємося, що він дітьми і молоддю ще буде наповнений, що ще пройде трошки часу і тут, так сказати, буде більше людей. Тому ми сподіваємося, що по молитвах преподобного Стиліана, які були піднесені в його храмі, хтось та буде збережений із тих діток, які зачаті вже, але іще не є народжені. Але інша містерія і таємничість цього свята – це поєднання земного і небесного. Так само, як воно поєднується в Різдві, так воно почало поєднуватися уже в Благовіщенні, коли Пресвята Богородиця отримала благу вість від ангела. Ми читаємо ці слова, але ми не можемо точно, точно зараз дізнатися, уявити собі візуально, як це відбувалося. Кожен це уявляє собі по-своєму. І на східній візантійській іконографії це по-своєму, на латинській іконографії по-своєму, зараз там якісь свої уявлення є, тому що людям дуже важко уявити собі, як виглядають ангели. Те, як ми їх зображаємо, як хлопчиків із крильцями, це насправді не дуже правильно, це іде від шостого століття, від так званого псевдо-Діонісія Ареопагіта, сирійського священника, який написав прекрасний твір про небесну ієрархію. І там він написав і пояснив, чому ми зображаємо ангелів в такій людській подобі, чому ми зображаємо їх з очима, чому ми зображаємо їх з крилами, чому ми їх зображаємо на іконах саме в такому положенні, в, так, в такому місці на іконах розміщаємо, як воно є. І кожен може почитати цей чудовий унікальний твір і ознайомитися з цим. А насправді, як вони виглядають, нам дуже важко уявити. Які у них тіла, яка у них форма в фізичному світі. Якісь богослови говорили, що у них взагалі, коли вони приходять в світ, що це якби певні такі сили Божі, які служать йому, але коли вони приходять в видимий світ, то вони отримують такі тіла з плазми, і що вони виглядають дуже страшно, тому що коли в Старому Заповіті ми чуємо про те, що комусь являвся ангел, то в першу чергу він казав, що не бійся. Значить, вони були якимись настільки не схожими на все інше, що людей опановував жах. І, в принципі, це можна зрозуміти. Якщо місяць почне падати на землю, я думаю, що ми всі дуже злякаємось. А коли відкривається небесна дійсність, то це навіть, навіть більше, ніж те. І ось до дівчинки, якій було років п'ятнадцять або шістнадцять, вона була ще зовсім юна, до неї приходить ангел в такій Незрозуміло нам зараз якій подобі, і промовляє їй слова про те, що вона повинна народити, і вона повинна народити не просто дитину, а вона повинна народити Спасителя всіх. І це дівчинка, яка прожила все своє життя при храмі Єрусалимському. Вона дотримувалася всіх заповідей і всіх обітниць, і в тому числі вона, звичайно ж, дотримувалася і заповіді чистоти. І тому, коли ангел їй сказав про те, що вона має народити тоді, коли, так сказати, вона не знала чоловіка, то, звичайно, що це вселило в неї жах, тому що людина не могла зрозуміти, як, як таке може відбутися. І особливо їй стало страшно, тому що вона берегла цю обітницю чистоти, тому що тоді обітниця чистоти була в пошанівку, тоді блудниць каменували, тоді дівчата зберігали свою чистоту до заміжжя, а не так, як зараз, там в п'ятнадцять років, прости Господи, нап'ються і в фонтані десь там втрачають. А тоді все було інакше. І тому Пресвята Богородиця на неї найшов жах, на неї найшов переляк. І чи могла вона, чи могла вона це усвідомити? Можливо, їй було відкрито, що дійсно означає ця благовість для неї. Чи могла вона відмовитись? Могла. І що тоді відбувалося би, невідомо. Тому що вона народилася не просто так, не одномоментно. Тому що перед цим було дуже багато поколінь, які приносили в її родовід все найкраще. Той родовід Спасителя, яким відкривається Євангеліє від Матвія, який ми читаємо на Різдво, і Євангеліє від Луки теж відкривається родоводом від Марка, то це насправді родовід Богородиці. І ми бачимо, нам потрібні всі ці імена, які там, для того, щоб зрозуміти, що кожне покоління щось найкраще від себе в цей рід приносило. І, відповідно, таку другу людину, яка могла би прийняти в себе Спасителя, щоб вона з'явилася, повинно було би пройти іще дуже багато поколінь. І що би тоді сталося з родом людським, якби вона відмовилась, невідомо. Але вона відкидає всі сумніви, вона відключає логіку і вона приймає слова Господні. Вона каже, я, нехай станеться мені по слову твоєму. Тобто вона робить стрибок у віру. І це те, до чого покликаний кожен із нас. Кожного з нас Господь якось так чи інакше покличе на служіння собі. Когось, можливо, через прямий містичний досвід, когось через інших людей, когось через обставини, які будуть навколо нас відбуватися.
Когось через слова священного Писання, які саме до нашого серця промовлять. Кожному Бог показує або через відчуття серця, або через якусь думку, яка несподівано приходить тоді, коли ми зовсім її не чекаємо. Кожному Господь показує, де ми маємо бути і що ми маємо робити, і в якому місці ми маємо перебувати, з якими людьми зустрічатися, від яких, можливо, краще нам би було відійти. По-різному це все буває. Але головне нам прийняти цю волю Божу. Головне нам поменше сумніватися. Головне нам поменше включати логіку в деяких випадках, тому що логіка оперує тільки з явищами видимого світу, вона їх сортує, класифікує, але тільки откровення Боже дає нам картину цілісну. Колись свого часу Кант говорив про те, що ми не знаємо істинної природи речей. Він говорив про те, що ми бачимо тільки зовнішні вияви, а те, яка є річ в собі, поза цими зовнішніми ознаками, які ми бачимо, ми не знаємо. І саме таким чином це була остання крапка в європейській філософії, яка вбила всяку містику, яка вбила всяке, всяку можливість людини проникати в суть речей. Але насправді у кожного з нас є очі духовні. Ми неодноразово вже говорили, що у нас є серце як орган вищого духовного сприйняття. І блаженні чисті серцем, як отії Бога узрять. Тобто наше серце, наш це орган духовного сприйняття, оця наша лінза, оцей наш телескоп, він повинен бути дуже гарно і добре налаштований, для того, щоб правильно і без спотворень сприймати наш духовний світ. Тому що інформація від Бога приходить в серце, а потім її якимось чином осмислює наш розум. Ті, хто мають справу з телескопами, ті знають, наскільки лінза або дзеркало телескопа, наскільки вона повинна бути відшліфована. Там не може бути навіть міліметрової подряпини. Для того, щоб він заглядав на багато світлових років в космос, на цій лінзі або на цьому дзеркалі, там навіть міліметрова подряпина в якомусь одному малесенькому місці, вона вже спотворить повністю зображення. Тому цю лінзу так довго шліфують, тому над нею так трудяться. А наскільки більше ми повинні трудитися над своїм духовним сприйняттям для того, щоб мати можливість заглянути в духовний світ. Можливо, ангели до нас говорять кожного дня, можливо, вони навіть говорять до нас зараз, в цей день, але якщо у нас буде хоча б одна подряпина на нашому серці, то ми не відчуємо і не почуємо їх так, як належить. Відповідно, Слово Боже не буде до нас донесено.
Насправді всі люди покликані до того, щоб мати пряме богоспілкування і мати містичний досвід. Але ми не маємо його через те, що ми полюбили земне більше, ніж небесне. Тому що нам більше подобається тут на землі гроші, влада, красивий одяг, великі храми, вплив, вміння гарно говорити, ще там щось там, у когось жінки, у когось смачна їжа, кожному там своє щось, щось подобається. І ми до цих пристрастей, ми приникаємося до них набагато більше, ніж ми проникаємося до Бога. І сьогодні ми звершили непросту літургію, сьогодні ми звершили так звану літургію патріарха Несторія четвертого століття. Чи написав її дійсно Несторій, невідомо. Якщо ті, хто уважно слухають, перебуваючи на службі, ті почули, що анафора, тобто євхаристійна молитва, яка в літургії Василія Великого, і ці слова, які в цій несторіанській літургії, вони багато між собою схожі. А ті, хто ще був на літургії апостола Якова, яку ми колись теж в цьому храмі служили, ті теж чули схожості цих слів. Тому це означає, що ці великі богослови, ні Іван Золотоустий, ні Василій Великий, ні Григорій Великий, ні будь-які інші, тому що є насправді дуже багато типів літургій. Ми просто про них не знаємо. Священники служать Івана Золотоустого і Василія Великого. І більше їм нічого не цікаво, більше їм нічого не треба. Їм не цікавий ні західний обряд, ні сирійський обряд, ні галіканський обряд. Їм це нічого не цікаво, поки люди будуть кидати в карнавку гроші і приносити панахиду. Але якщо ми хочемо розширити наше сприйняття, то нам дуже корисно іноді слухати ці інакші молитви, тому що вони дозволяють нам сприйняти Бога по-іншому. Тому що коли ми з дня в день, ну, хтось з неділі в неділю, дай Бог, а хтось хоча б раз на рік, перебувають на одній і тій самій службі, в тому числі і священників це стосується, вона приїдається. Дуже часто ми служимо, читаємо це автоматично. Ми втрачаємо благоговійне відчуття перед тими словами, які звучать для нас і які сам Бог для нас передав. І тому, коли ці слова трошки інші, ведуть до тої самої істини, але вони інакше сформульовані, коли десь є інакший тип молитов, на чомусь іншому зроблений акцент, то це допомагає нам по-новому осмислити, якось стрепену, стрепенутись трошки, позбутися оцього от автоматизму. Тому так важливо, щоб інколи, коли це, так сказати, дозволяє церковний устав, ми звершували різні інші типи літургії. Літургія Несторія вважається, що вона приписана йому, точно так же, як Івана Золотоустого і Василія Великого. Це не значить, що вони в один вечір там їм не спалося, і вони подумали, а напишу-ка я літургію. І вони сіли і написали.
Вони зібрали найкращі зразки молитов, які існували в той час. Вони зібрали їх, склали, скомпонували. Ми знаємо, що Несторія на Четвертому Вселенському соборі засудили як єретика, але вважається, що якщо ця літургія дійсно компоновка і належить йому, то вона була зроблена ним раніше, ніж засудження на цьому соборі. Тому вона є цілком канонічна, вона є цілком православна і вона придатна і корисна для використання. І я сподіваюся, що ми будемо тут звершувати різні типи літургії, тому що є ще літургія амврозіанська, є ще літургія сирійська, є ще літургія яковітська, вірменська, григоріанська. Я сподіваюся, що ми теж будемо їх тут служити для нашого духовного збагачення, для того, щоб ці скарби, які Бог передав і які церква зберегла, були нам до зростання і до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую за спільну молитву. Дякую, що ви прийшли.
Дякую за цей досвід.